Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні вам хочу показати бій, в якому я виконав задачку АВАНГАРД 15, умови якої були настріляти, натанкувати та отримати 16 тисяч шкоди. Це був найкращий мій бій на Ташнаратем за майже 100 боїв. Тому з вас лайкос та підписка, а з мене ще більше подібного контенту. Погнали дивитися відос. Блін, француз, давай назад. Може, це вже тяжики наліво їздять, я ж не знаю. Бабаха ж туди їде. Що відбувається в бою, я не знаю. Ну, коротше, тут. Пух, а він поїхав там, коротше. Боже, дивись, де ЛТХ стоїть на якійсь горі. Коротше, ця позиція, де їду, вже, коротше, мабуть, не дуже вона така, да? Боже, з якою затримкою гармата стріляє. То це я зараз через воду не приїду, там мене розірвуть. Чи ні? Поїду, коротше, вже. Шляху назад немає. Що це був за бдзинь? На фугас. Можна коню влучення оформити куди треба. Диви, знову бдзинь. Що це таке? Привіт. Боже, він фугасами мені вибиває. Ти подиви на цього коня. Критує мене, просто забий. Оп. Ні, ну такі супротивники на фугасах це, звісно, кайф. Але коли тобі треба натанкувати, то такий собі кайф. Що їхати на нього? Let's go. О! Що ж ти, Йошик, тут виїхав? Ну той на підколах. Там проїзд зараз є? А що це в мене там в спині? Та, диви, там проїзд є. Раніше ж не було. Кайф. Зараз тут вийду під всі танки, правильно? Так, давай сюди до мене їдь. Будемо бодатися по-мужськи. По-чоловічому. Розберемось. Ні, буде на фугасу стояти цілити мене, я поняв.
Не дивуйтеся, що я таке роблю, я зараз хочу на нього вивернути, щоб не отримати звідти тичку. Коротше, тут у мене своя специфіка. О, повезло. Був би докрутився. Я тобі казав. Чувак реально смішний. Не знаю, що він робить. Що у нього це за. Ага. Ну да. Хорош. З Божою допомогою ми його забрали. О. Ірчкафер. Бабахер. Коротше. Тут, коротше, дуже боляче. Бешка, давай назад, напевно. А, тут навіть простріл є, да? А ми то не знали за це. Хорошо. Щось і танканем, щось і дамо. Може, ти назад не хочеш? СЛТ в спині так то. Капець мені, коротше. Мені треба дуже швидко звідси звалювати. Це я точно розумію. Хорошо. 9300. Добре, що тут є заїзд оцей. О, хорошо. Бабаха, ти ж не зацілила. Давай не сьогодні, будь ласка. Бебеха, бебеха, будь ласка. Коза. Я тікаю назад. Зараз, мабуть, ЛТХ прийде в спину. Ну, цей чувак на БЗшці мені дуже сильно допомагає зараз задачкою. Він прям мій спаситель. Блін, я боюсь бабаха, я боюсь, що вона мене ваншотне просто, розумієш? Давай в розмін, я готовий. Треба його забирати, коротше. Ай, не повезло. Це погано, що він вижив.
Тупо 100 хп. Мені треба вийти, щоб бабаха мені даже вже ввалила. Мене вже і це влаштовує, в принципі. Ще шот. Один шот треба і все. Бабаха, назад од'їдь.
Vorstoß einstellen.
Ну, коротше, я думаю, в будь-якому випадку я вже пройшов. Мене ж тут заберуть, упоряться, ну от. Ну тут таке. Все. А, нормалди. Даремно виїхав, звісно. Ну, але виконав. Це саме головне. Саме головне, що виконав нарешті. Хорошо. Ще трошки можна посейвитись. Буде боляче зараз. Ну, майже 10к, 9500. 9500, йо-моє. На 9к не міг виконати. <laughs> Один шот не вистачило просто. Просто один шот. От бабахи оце якби не прийняв, на 1700 зробив би. Може б даже затащив. Тупо 1700 не прийняв, якби не прийняв. До речі, це якраз, мабуть, або 90. Може, це сотий бій якраз. Блайндів точно не було. Француза я кидав, я там не попадав. Та, 9500. Хорош. Хороше закінчення ОБЗшок. Хороший останній бій. Бабаха 8к дала тобі, дивись. Один шот не вистачило тупо. Капець обідно. Ну, а ні, 98-й бій. От тобі 9к. А уяви, якби я це весь цей час грав на 9к бій, шукав. Це б допірою не йшов. Сьогодні хороша сесія, 4800 майже в 5к грали, бачиш.